Ставав. Прохання вам. Як виходить, не вбивай місцевий. Він не люди поганий. Мунай Байлер тільки слухався, барон слухався. Боявся і слухався.
Гюль щодо місцевих правильно каже.
Ось, нам сюди.
Там самі шмаркачі. Та й мізки їм з дитинства, схоже, промили. Тому, мабуть, варто їх пожаліти. Решітка, значить. То що, спробуємо? Значить так, я попідніму, а ти пролазь. Ого, прекрасно. До зустрічі на горі.
Ідемо, Дамір.
Я ж ким жокля. Ніхто не ходив, дурніжок. Ми стояв, стояв, кожен день стояв, кориш жокля. Краще полювання ходив. Дурак куди казакси, рабство брав.
Дуриса это сизмля. Правильно сказав зовсім на.
Жумисна! Працювати, а то за собака викинув.
Його тут наша бачити!
Священний вогонь, твоя захищай моя господар від усього, хто вбивати. Твоя його палити, геть зовсім палити.
Моя не хотів повмирати. Моя зовсім, моя жив хотіти. Моя не хотіти воїн, моя працював. Завтра працював, все життя працював. Твоя бідний раб рятувай священний вогонь. Його вбивати приходив, всіх убивати. Наша робити нема що, ніщо геть зовсім. На пощо священний вогонь наша покидати?
Куси, глотка! Глотка ТЦУ! Які молотов за тебе поставив на!
Ти програв! Твій собака!
Хто там? Хтось?
Що там? Що? На що його
Твоя ловити! Хау! Твоя брудна шайтан!
Священний вогонь, рятувай моя! Давати моє життя мало погано, моє життя погано, як собака! Моя не хотів мертвий! Рятувай, священний вогонь! О, моя жах! Ворог приходити, моя вбивати, моя бігтися нема, нема бігтися куди.
Його вбивати приходить, усіх убивати. Наша робити нема що. І що гречочки? На пощо священний вогонь наша покидати?
Даміре, Артеме, Аврора готова висуватися. Що у вас?
Противників виявилося більше, ніж ми думали. На територію проникли, але кюрпулі. А ти звідки взявся? Ти як цілий? Прекрасно. Дарма я, значить, переймався. Диви, цистерну залито по вінця. Гарна новина. Та є і погана. Ворота закриті. І забрати її ми не в змозі. Пане полковнику, це Дамір. Цистерна у нас. Але виникли проблеми з ворітьми.
Вас зрозумів. Працюємо за резервним планом. Дійте за обстановкою.
Бачиш, дроти від воріт ведуть на вежу. Та як туди потрапити? Тож прямо тобі фортеця.
Молодь, ви серйозно задумали атакувати нашу фортецю? Я, звісно, поважаю хоробрість, та вмирати так по-дурному так і не варто. Хто у вас за головного? Піднімайся до мене. Нам є що обговорити.
Ти диви, як заговорив, гад. На всі 180 розвернувся. А ми ж йому насолили добряче.
Ховай волину та піднімайся до мене. Інакше буде море крові і цілком даремно.
Відкрити ворота і впустити гостя. Піднімайся. Тебе ніхто не зачепить. Якщо сам, звісно, не нариватимешся.
Точно він.
Не до вподоби воно мені.
Гля, як
Але варіантів нема. Як не поїдемо тут, так і у цій пустелі всі поляжемо.
Чому
Рано чи пізно.
І ще, мля, раз про цю шалаву якась падла Сюди давай, мля!
Щасти, Артеме. Як щось піде не так. Коротше кажучи, чим зможу, поможу.
Ти тут стотун на той во обійди. Одразу до чистих чеши, нагору.
Ох, скільки ж їх там! Не полічити.
Ще пробздися козлами тими, бо
Ні, ну кости, ну
Нафтовик
горштеняла вони любить.
якого ж так довго?
навіть.
Тобі починить розплюнуть.
Барон, мабуть, на самім верху.
О, ти за тих гастролерів на потязі.
У цьому, як його, Ліндхаусі, о!
Ні, ну ти заціни, що гвинт наточило бугра на Ні, ну ти, мля, давай тягни, мля!
Ти шо, мля, осліп? Криво, мля! Мля!
Тартинизна!
Кисик, мля, тусетуна, сука!
Нащо тебе вчора годували, на?
Господар простив! Не треба, господар, бо я не хотів!
Лови коза, поки не підпалило усе тут нас!
Підувало закрив, мля! Учить тебе буду!
Що там?
Мірсясь!
Слухай ти! Зброю прибери та вали звідси!
Слиш, тобі, короче, по сходах.
Ти що?
Пройдеш хати блатарів, потім гарем. А там уже хата самого бугра буде.
А загалом оце не чекати.
Ні, ну що ти там копаєшся?
Моя тут сумно, сумно.
Давай уже сюди.
Сиш, мля, що твориться? Хазяйську воду крисила, сука! Треба, мля, гля ти, гастролер пожалував, бугру п'ятки лизати
Ну ти, мля, давай по сходах бігай.
Ну, довго ти там іще?
походу.
Що в тебе очі красні? Знову римсала.
Агов, мазунчику. Чи здалеку прибув?
Це ти до бугра? Ну давай чисто, завалюй.
Та не дупляй тут, бугор чекати не любить.
Не очікував на такий прийом. <laughs> Ховай зброю. Тут ми можемо поговорити без масок. Усім присутнім я цілком довіряю. Дивує, що я не дуже й засмучений через ваші дрібні капості. Що поробиш? <laughs> Цей світ жорстокий. Я лишень по змозі намагаюся прищепити йому дещицю порядку, без якого немає надії на щось краще, немає життя як такого. Але до справи. Навряд чи ви прибули сюди насолоджуватися мікрокліматом. А отже, маєте якусь поважну мету, і ця мета десь не близько. Я готовий допомогти вам її досягнути, надавши паливо для продовження подорожі. Натомість я прошу зовсім небагато. Віддайте мені Гюль. Приведіть її, і ми всі будемо у виграші. Я отримаю Гюль, а ви паливо. І всі житимуть довго та щасливо. Ну що, як вона тут опинилася?
Гюль сам прийшов за тобою! І відповіси за все! Закрив із той бік, боягуз! Як говорити із таким?
За дурника мене маєте! Не захотіли обміну, ну значить здихайте усі. А ти, Гюль, перш! Побити їх!
Артем, приготувався. Треба прикінчити цих собак.
Ось він, півняра!
Ось тобі, хробак!
Ось він, півняра!
Тьомичу, що коїться?
Гюль, ти слабка і цінуєш слабких, та світ живе за зовсім іншими правилами.
Мучишка, ходи тут зерна!
Перемагає завжди найсильніший.
Пацанчика завалили вовки стидо!
Сила в єдності, що скріпила наших опікували. Саме завдяки цій вірі ми зможемо захистити керувати і не дати їм загинути впусте.
Прикрийте,
Але ти, Гюльд, ти бентежиш тих, хто перебуває під моїм захистом. Вони вбачають у тобі такий собі символ. Навколо тебе їм мариться така собі аура забороненості, бунтарства. Аура проблем, що нікому не потрібні. Однак твоя смерть зможе її розвіяти.
Чого замовчав? Артем, я піду туди, поки собака не втік зовсім. Я обіймаю і двері тобі відкрию. Тримався. Куди наладився, базікало?
Ось ти де! Тримай газ! Ну чи тут зерна? На! Сука, лися, сучара! Та тварюка!
Двері тобі відкрию. Тримався. Куди наладився, базікало?
Ось ти де! Тримай газ! Дідько, я поранений. Зараз Ось ти де!
Двері тобі відкрию. Тримався. Куди наладився, базікало?
Тримай газ! Дідько, я поранений. Зараз
Тобі відкрию. Тримався.
Я тобі відкрию. Тримався. Куди наладився, базікало?
Ось ти де! Тримай, гад!
Тварюка! Пацани нашого грохнули котли оточені! Сука, на! Ай, падло! Пацани, зараз я перезаряджуся! Сучара драна!
Я тобі відкрию. Тримався. Куди наладився, базікало?
Ось ти де! Тримай, гад!
Зараз я тобі, падло, очко на...
Пацани нашого грохнули
Секс тобі! Лови, сучара, гранату! Я при... Тримай! Оце так різанина. Ти, я бачу, не стримував себе. Ого! О, оце так! Оно, значить, про який план Гюль казала.
Що за чортівня у вас там коїться? Чешіть звідти! Надішлю хлопців прикрити відхід.
Двері посуваються! Артеме, давай натиснемо як слід! Артем!
І з цими от забажалося створити новий світ? Не вийде! Тут!
Тримаю! Займися бароном!
Завжди виживає сильніший!
Артеме, прибери голову.
Ворота відкриті. Чіпляємо цистерну.
Видав мій народ сподівання. Я це не забуду. Але війна для мене тільки почався. Тепер треба закінчити діло. Виграти.
Артеме, нас привела сюди твоя мрія. Однак моєму народові вона не допоможе. Тепер це і моя війна. Іди, Артеме, іди до своєї мрії.
Живий, зайчику. Я так хвилювалась.
Фанатики з Волги, людожери з бункера в горах, рабовласники з берегів висохлого моря. Скільки ж чудовиськ породила війна? Чи вони були завжди, а війна лише надала їм можливість проявитися в усій красі, і тепер від них нікуди не подітися? Чи зможе Дамір, що залишився в пустелі, аби разом з Гюль вести їх народ до свободи, здолати ще одне чудовисько? Інерцію мислення, яка протягом десятиріч змушувала місцевих зносити скруту та злидні і служити тиранам ціною власного життя.
Не знаю. Це чудовисько може виявитися сильнішим за інших. Хай там як, а втрачати надію рано. Ми все ближче до нашої мрії – знайти придатне для справжнього життя місце без радіації та мутантів. На здобутих в пустелі картах знайшлося кілька перспективних варіантів. І весь екіпаж з нетерпінням чекає рішення полковника, куди ж Аврора вирушить далі. А тим часом поїзд плавно котиться на схід. Екіпаж відпочиває, а Степан зробив Каті пропозицію, від якої та не змогла відмовитися.
<coughs> Кашель цей дурнуватий. Наче ж виїхали вже з тих пісків, та ніяк не відпустить. <coughs> І з чого тільки хрест крутить <coughs> цю гидоту? Ну, нічого страшного, вже минулося.
Народ, не хочу відволікати, та ви підтягуйтесь помаленьку. Там стіл майже накритий.
Одну хвилинку, Стьопо, ми скоро будемо. Ну що, Тьомо, підемо? Чи побудемо ще? Так добре. Знаєш, Артеме, я от дивлюся на Стьопу з Катею, на нас із тобою, і думаю, як же нам пощастило. От у моїх батьків все зовсім не так було. Погано було. Я тобі розповідала, від чого мама померла? Ні, звісно. Батько її довів. Він тоді ще жорсткіший був. Прийде зі служби, чоботи скине, а в самого обличчя все перекошене. Одразу до пляшки. Сварилися часто завжди за зачиненими дверима, потім він зникав. І поки його не було, вона теж перекладатися почала. Коли твереза була, плакала, а як вип'є, мрійлива така ставала. Знаєш, як вона мене називала? Просто А. Пригорне мене і каже: ми з тобою, А, поїдемо коли-небудь у моє рідне місто Владивосток, а звідти в селище, що на самому березі океану. Мені тоді 5 років було, мало що розуміла. Однак селище і навіть океан могла собі уявити, тому що вірила їй, вірила, що поїдемо.
А потім вона на себе руки наклала, якоюсь гидотою отруїлася. Після маминої смерті батько пити покинув. Раніше на мене уваги майже не звертав, а коли вона померла, саму більше не залишав, усюди тягав за собою. Але про неї ми з ним за весь час лише раз чи два говорили і все. У мене лялька була, Жанна. Я з нею гралася, ніби вона моя дочка, і ми поїхали на океан. Потім батько заховав її кудись. Сказав, що загубилася. Не хотів, мабуть, щоб я себе нездійсненною мрією мучила. Біжи, Тьомо, я ще трохи посиджу і прийду.
Та ми ж бо усе встиг.
Усе любо мило, Артемцю, гайда з нами.